Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди корінь рівняння. Ліва частина. Різниця добутку числа 3 на невідоме число, позначене змінною х, і числа 5 дорівнює права частина сума добутків числа 5 і невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 9. Приступаємо до виконання. Згрупуємо доданки зі змінною у лівій частині нашого рівняння, без змінної у правій. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини – на ліву частину і на праву частину. Доданки можемо переносити із однієї частини в іншу, при цьому змінюючи знак на протилежний. Перепишемо доданок 3х, що міститься у лівій частині, і перенесемо до нього доданок 5х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 9, що міститься у правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус 5 із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 9 додати 5 буде 14. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Маємо суму двох чисел з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного. Поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 5 відняти 3 буде 2. Маємо мінус 2х дорівнює 14. Ну, а тепер поділимо на мінус 2. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. 14 ділимо на 2 буде 7. Отримали мінус 7. Записуємо відповідь. Мінус 7. Номер 5 із вправ для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 виконано.